Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні по проханню клієнтів, багато хто дзвонить, питає, хочу обійти тракторці, які в нас зараз залишились в наявності, і наголосити на тому, що зараз чекаємо прихід. Прихід буде в потужності від джель двадцять першої до трьохсотих, тобто до тридцяти кінських сил. Малишів не буде, зразу говорю, тому ну, не телефонуйте, не питайте, там прихід іде від двадцяти одної кінської сили. Це прихід буде орієнтовно двадцять п'яте двадцять сьоме грудня цього року. Так, по тому, що у нас залишилось джі бі п'ятнадцять з ґрунтофрезою. Пробіг невеликий, в нього пробіг дев'ятсот тридцять дві мотогодини. По вартості цей тракторець, тракторець п'ять вісімсот. Бачимо, що хороші ножі, хороша фреза, повністю робочий, обслужений. З полуоборота, як говориться, заводиться. Це з новішої серії ка бе двадцять. Е, коштує цей тракторець сім сімсот. Маленький дуже пробіг. В нього пробіг триста дев'яносто дев'ять мотогодин. Ну, видно по фрезі, дивіться, зверніть увагу, що фреза майже як нова, з урахуванням, що це його рідна. Трошки вигрівший, дрібні царапинки, но трактор в ідеальному стані. Це ель один двісті двадцять п'ять, реверсивний, тобто ми вже таку модель одну показували. Бачите, які двері. Циферблат все збоку, має тисячу двадцять дев'ять мотогодин. Е, ця модель відрізняється від всіх тим, що передня консоль знімається, знімається сідушка, знімається руль, міняється містами. Тобто ви можете, е, сидіти, тут ставиться сідушка, ви сидите, е, задом наперед і виконуєте якісь роботи, які вам потрібно виконувати, щоб бачити. Ну, це, скажімо, к прикладу, за-, якщо заднім відвалом сніг чистити, ще щось, то варіант непоганий. Е, так, це у нас ел один двісті двадцять п'ять. Він прийшов без фрези. На нього акційна ціна. Він коштує п'ять вісімсот. Скажімо, технічно хороший, по недолікам. Колеса, як бачите, передні, колеса задні мають тріщини. По мотогодинам тисяча сімсот шістдесят чотири мотогодини. Но технічно він дуже хороший, тобто питань по ньому немає. Ну, по ньому, скажімо так, так як він без фрези, всі хочуть, як правило, з фрезою, по ньому по ціні можна буде говорити, тому телефонуйте, це обговоримо. І також акційний ел один сто дев'яносто п'ять. Це, бачите, клієнт дивився, сняли накладку, подивився, говорить, що двигун як новий. Тобто це затерте тільки на паливні, щоб був номер видно.
Цей трактор в акційну ціну, тому що звернемо увагу на фрезу. Фреза, видно, що не працювала, стояла. Тобто фреза майже повністю згнила. Також ми поставили не оригінальну сідушку, бо та була порвана. Ця модель з гідропідсилювачем керма. По ціні цей тракторець п'ять тисяч вісімсот. Для нього це дуже класна ціна. І останній, це самий потужний, що на даний момент є. Джель двісті сорок один на двадцять чотири конячки. Хороший технічний стан, хороший зовні. На нього також акційна ціна. Він коштує сім тисяч дев'ятсот. У нього трошки більше напрацювання, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять мотогодин. Але трактор технічно дуже хороший. Заїжджайте до нас, компанія «Міні-Агро Вінниця». Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. Чекаємо на вас.